Амінь. Я в загальних рисах розповім вам чуть-чуть про те, що робить телеканал «Надія». Але сьогодні у нас є безпосередній представник, служащий телеканалу «Надія», брат Андрій Михайловський. Він більш детально познайомить нас і розкаже нам про роботу телеканалу «Надія» і про ті буклетики, які є в кожному нашому пакеті, щоб ми чим більше їх розповсюдили в селищі Дубове. Будь ласка.
Вітаю вас. Я з деким із вас знайомий, а от не зі всіма, але завжди приємно побувати на цій українській Швейцарії, в Закарпатті. І я знаю, що майже всі ви, напевно, глядачі телеканалу «Надія», більше того, майже всі ви спонсори телеканалу «Надія». Тому трошки розповім вам про те, що ви дивитеся і що ви спонсоруєте. Перші два семінари вони були більш мотивуючі, а зараз я вам представлю інструмент, який Бог подарував нашій церкві на території України. Це дуже грандіозний і потужний інструмент. Знаєте, американський президент Ніксон сказав колись таку от фразу, і вона зараз діє не тільки в Америці. Американець не вірить жодному слову, про яке не говорилося на телебаченні. Знаєте, ми коли зараз дивимося цю ситуацію, ми бачимо, що насправді люди дуже довіряють медіа, і медіа — це дійсно це четверта влада, яка дуже великий має вплив. Сьогодні ми маємо можливість впливати на людей через телебачення. Більше того, сьогодні в тих населених пунктах, де немає представництва нашої церкви, де ми не можемо проповідувати, ми можемо тепер там проповідувати через телебачення. Є багато сімей, багато, можливо, домів, де проживають люди, які ніколи не візьмуть навіть газети. Можливо, сьогодні будуть домівки, де нам не відкриють, не візьмуть уроків, де не впустять нас на поріг будинку, де через упередження і страх не прийдуть в церкву. Але ті люди також відчувають цю пустоту і також відчувають бажання слухати Слово Боже. І, можливо, ввечері, коли нікого немає вдома, чи навіть вночі, вони тихо включають і дивляться. І це той грандіозний проект стратегічний, який буде діяти. І я думаю, ми, напевно, всі разом будемо бачити результати не сьогодні, не завтра і, можливо, не один ще рік. Коротко вам розповім про те, що нас очікує. Ми вже знаємо, що зараз є невеличкі такі напрямки того, що ми розвиваємо і що вже з вересня місяця ви будете бачити. По-перше, дуже багато стороннього продукту ми зараз дублюємо, перекладаємо, і ви його будете бачити. Це дуже цікаві дитячі програми, мультфільми будуть з вересня кожного вечора йти. Ну і документальні проекти, Лома Лінда 360, гарний документальний проект і так далі. Музика, знаєте, можливо, зараз, коли ми дивимося, ми бачимо, що не так багато музики. Ми зараз створили музичний відділ і активно робимо кліпи, робимо караоке, якісне, гарне караоке. І є таке бажання у нас, щоб з жовтня місяця ми всі разом, починаючи від Закарпаття, закінчуючи сходом України, починали суботу разом з телеканалом «Надія», і годину часу буде йти музика, буде йти караоке, і ми всі разом зможемо з сім'ями збиратися і разом співати. Анонси, знаєте, ми дуже часто робимо гарний продукт, але не вміємо його рекламувати і представляти. А ми, можливо, це вже зауважили, хто дивиться, активно працюємо над тим, щоб робити багато трейлерів, анонсів і розповсюджувати і рекламувати той продукт. Євангельський проект. Я хочу сказати, що до цього часу ми йшли по тому плану, до якого ми вже звикли, до тих євангельських програм, до яких ми вже звикли. Ми Недавно вирішили трошки змінити стратегію і почали працювати не просто по тим темам, які ми звикли проповідувати, а працювати на цільову аудиторію. Ми беремо, наприклад, православну аудиторію, людей, які є віруючими, вірянами православної церкви. І робимо проект виключно орієнтований на них. От, наприклад, проект «Удивительні факти 2» наступного року, він буде орієнтований виключно на православних. Коли ми не будемо просто говорити про істину і казати, що ну, так як от в це ми віримо, тому це є неправильно. Ми будемо йти від того, що близьке людям, і те, що є практичне. Беремо, наприклад, Марію. Ми молимо, люди моляться Марії, люди отримують навіть зцілення, люди бачать якісь, можливо, чудеса, пов'язані з цією особою. І ми, відштовхуючись від цього, розповідаємо і аналізуємо речі і так далі. Так само протестанти, і так само ми будемо робити потужні, і ви побачите невдовзі такі проекти. Про церкву. Знаєте, ми сьогодні побачили, наскільки велике значення у нашому житті має пропаганда. Якась територія почала в певний момент часу почала розвиватися думка, що існують якісь от такі міфічні бандерівці, ми, напевно, це вже бачимо, яких потрібно боятися, які вбивають. І я вам скажу, що зараз, якщо ви спілкуєтеся, можливо, із вашими родичами в Росії чи друзями, важко переконати в тому, що, можливо, не все так, як розповідається. І, можливо, напевно, хтось із вас задавався запитанням, а що було б, якби замість фрази «бандерівці» взяли би фразу «адвентисти»? А що було б, якби та ж сама пропаганда, яка велася щодо іншої якоїсь групи людей, велася щодо церкви? Ви б змогли переконати людей, які ніколи не були в цій церкві, що тут нормальні люди, що тут люди не зазомбовані, що тут люди, які, ну, в принципі, моляться Богу і є хорошими? Напевно, ні. І тому ми вибрали такий напрямок, що обов'язково нам потрібно не просто рекламувати, розповсюджувати істину, а рекламувати саму організацію. Церква Адвентистів сьомого дня. І ми пішли в трьох напрямках, ми робимо великий, потужний, яскравий фільм про адвентистів в Україні 15-хвилинний, а також короткий промо-ролик і 30 іміджевих роликів для того, щоб розповідати людям про церкву. Щоб люди навіть, які дізнаються істину, вони не боялися зробити цей крок у молитовний будинок. Знаєте, я тільки до цього хочу сказати, недавно чув таку історію, яка є прикладом того, що цей шлях правильний, коли проводили опитування серед читачів газети «Вічний скарб». І там люди були, які вже 4 роки, 5 років читають газету, і в них запиталися: скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до газети «Вічний скарб»? Люди кажуть, чудесна газета, прекрасна, там все правду пишуть, хай розвивається. Друге питання, як ви ставитеся до церкви адвентистів сьомого дня? Сектанти, гнати їх з України, щоб їх тут не було. І щоб такого не було, нам потрібно дійсно розвивати позитивне Розуміння і позитивне сприйняття церкви. Ну, звичайно, ми хочемо більше запрошувати не адвентистів до наших програм, щоб наш телеканал став менш таким, можливо, сектантським в розумінні декого, і також особливим чином виділяти суботу. Ми запускаємо з жовтня місяця програму «Зустрічі суботнього дня», де годину часу з різними сім'ями будемо зустрічати суботу. Ви говорите, я зараз говорю про те, що ж на телеканалі «Надія» буде і що на телеканалі «Надія» є, ви вже знаєте. А як же ж це телеканал «Надія» можуть бачити? 14 серпня ми отримали ліцензію на супутникове мовлення. Це унікальний випадок, тому що інші телеканали християнські, які в нас є, вони мають ліцензію не українську. Наприклад, CNL, він мовить із Ізраїлю. І, знаєте, є багато недоліків із таким підходом, тому що вони не можуть робити прямих ефірів, вони не можуть офіційно входити в кабельні мережі. Ми отримали ліцензію, і тепер ми мовимо 24 години на добу, 7 днів на тиждень через супутниковий канал телеканал «Надія». Це дуже популярний супутник на території України та Білорусі, і от частина Європи Східної, а також частина Росії. Другий шлях, через який можна дивитися телеканал «Надія», ще раз, будь ласка, натисніть, це через кабельні мережі. Наступний слайд. Кабельні мережі сьогодні, на даний момент, я хочу вам донести таку інформацію, також активно укладають з нами договори і транслюють. Якщо через супутникове мовлення ми знаємо інформацію про те, що 2,5 мільйони тарілок направлені на супутник Sirius, тобто це потенційні наші глядачі, то я хочу сказати, що ми розуміємо, що з цих 2,5 мільйонів тарілок, напевно, не всі дивляться телеканал. Чому? Тому що це тисячі каналів різних, і важко, можливо, знайти, треба тут більш прикладати зусилля нам, щоб рекламувати. То якщо ми говоримо про кабельні мережі, то кількість телеканалів в кабельних операторах набагато менша, і набагато більше є шансів, що нас будуть дивитися. Сьогодні в Україні біля 100 кабельних операторів включили нас в свої пакети. Це 2 мільйони потенційних сімей, які можуть дивитися нас через кабельні мережі. Наступний шлях це через мобільні додатки. Сьогодні вже є мобільні додатки на Android, хто користується, може бачити. І четвертий шлях – це через сайт, через наш сайт на Hope.ua, де також є і трансляція, і архів, де можна дивитися наш телеканал. Ну, наступний, напевно, логічний крок. Окей, ми щось випускаємо. Ми розуміємо, як люди можуть дивитися. А як же ж ми зможемо знаходити тих людей, які дивляться телеканал «Надія»? Звичайно, я, можливо, пропустив, багато телеканалів регіональних беруть наш продукт і транслюють. І це дуже приємно, тому що скажу, навіть на території Автономної Республіки Крим, де зараз є проблема з українськими телеканалами, нас транслюють також і через регіональні канали.
Як же ж нам знайти тих людей, які дивляться телеканал? Перший шлях – це інтерактивна школа, інтернет-школа вивчення Біблії, bibleschool.com.ua. Це сайт, на якому люди можуть знаходити уроки, молодіжні, дитячі, різні-різні уроки по вивченню Біблії і можуть контактувати із нами. Другий шлях – це контакт-центр «Надія». Хочу вам сказати, що станом на сьогодні, ви, напевно, знаєте, контакт-центр «Надія» працює цілодобово 7 днів на тиждень. Тобто людина може безкоштовно позвонити на наш контакт-центр і поспілкуватися або з представниками телеканалу «Надія», або і людину можуть переадресувати на пастора. Кожен пастор українського нашого уніону має свій день, він є в черзі, і коли він відповідає за певний день, в цей день йому можуть переадресувати глядача або людину, яка дзвонить, і він може поспілкуватися, надати потрібну інформацію. Наступний слайд. Коротко підсумуємо. Отже, Hope Channel – це не телеканал для потреб церкви. Можливо, дехто думає, що це отаке собі канал, де ми зможемо дивитися, слухати проповіді, коли не хочеться йти в церкву, коли змучені дуже. Насправді ні, і ще раз ні. Телеканал «Надія» – це виключно євангельський канал. І гроші, які ми туди вкладаємо, зусилля, які ми вкладаємо, вони зорієнтовані виключно на проповідь для неадвентистів. Ми, адвентисти, не знаємо, куди прийти для того, щоб послухати Слово Боже. Hope Channel світовий, він мовить для вікна 1040. Відкриті арабські, індійські, і китайські канали. Наприклад, якщо ми говоримо про Китай, то на мандариновій мові, це найпопулярніша мова китайська, кожен день є 500 тисяч скачувань. Ми сьогодні говоримо про статистику. Це телеканал, який діє на місію церкви. Друге – імідж церкви. Ми бачимо, як важливо сьогодні піднімати імідж церкви. Я хочу сказати, що вже, хоч ми недовго мовимо як телеканал, вже є результат. Перед виборами з церквою нашою зустрічався тоді ще кандидат в президенти Петро Порошенко. І коли представляли всіх представників, від нашої церкви був Олег Харламов, його представили, як кажуть, а зараз ми хочемо представити відомого популярного ведучого, відомого українського християнського каналу «Надія». Ну і, знаєте, на фоні усіх інших представників, ну це вже якось було по-іншому. І Петро Порошенко каже: ну а хто це такий? Питається. Він каже: це ваш конкурент, ви маєте канал? Вони мають канал. І коли дійшла справа до того, що потрібно було комусь говорити від церков, то сказали, ну напевно, від протестантських церков буде говорити Олег Харламов, так як він відомий ведучий популярного каналу. І він говорив. І знаєте, на кожному кроці ми бачимо те, як імідж нашої церкви росте. Коли була зустріч представників церков Росії і України в Ізраїлі, то Рада церков, не ми напрошувалися, Рада церков попросила нас, щоб ми були єдиним каналом, який буде висвітлювати цю зустріч в Ізраїлі. Вони профінансували наших Нашу поїздку наших працівників, які поїхали в Ізраїль для того, щоб зробити сюжет. Постійно, особливо Баптистська церква, такий є комендант, в минулому він керівник біблійного товариства, постійно дуже хвалить канал. Ну і для навчання. Є така практика навіть в інших країнах, що після хрещення людям дарують, як ви думаєте, що? Оце тим, хто нові люди. Є така практика, що тарілки дарують, оці супутникові антени. І чому? Тому що насправді людина, яка приходить в церкву, вона може там більше навчатися і розвивати свою віру. Канал християнського способу життя. Коли ми говоримо не тільки про проповіді, а коли ми говоримо про всі аспекти християнського стилю життя, починаючи від зовнішнього вигляду ведучих, дитячі програми, молодіжні, сімейні, виховання і так далі, і так далі. Досвідів дуже багато. Я не знаю, якщо би була можливість, я би показав вам багато відео, досвідів, де ми бачимо результати. От недавно, я вам скажу, в Луганську наша сестра зустрілася, ну, вона розносила літературу і присіла на лавочку, там біля однієї жіночки розговорилися, і жіночка каже: в мене дитину я поховала, хвороба була, чоловік в мене раніше ще помер, і я вирішила, що я покінчу життя самогубством. Я прийшла додому і якось випадково, каже, натрапила на канал, який просто дає мені силу жити. Канал, який дає мені силу жити. І наша сестра питається, що ж це за канал? Вона почала розповідати, це телеканал «Надія». Сестра наша Нейкурс проповідувала, мала євангельську програму в Америці, в супермаркеті ходить, до неї підходить жінка і каже: я вас звідки знаю, я, напевно, дивилась вашу передачу. Дійсно, вона дивилась передачу цю, і зараз ця сім'я в Америці, вони підходили всю євангельську програму і прийняли хрещення. І багато-багато досвідів. І, наприклад, хто знає, можливо, такий колись був артист Юрко Юрченко, Левко Дурко його називали. Його батьки проживають у Вінницькій області, і ми на них також вийшли через контакт-центр, вони попросили, що ми давно дивимося телеканал «Надія» і хочемо прийняти хрещення в храмі на Подолі. Це люди, яким не треба було проповідувати. Ви просто прийшли до них в домівку, і вони сказали, ми хочемо прийняти хрещення в храмі на Подолі. І таких досвідів багато і багато. Що ми можемо вкласти в телеканал? Насамперед реклама. Багато людей просто не знають, що на їхній антені, в їхньому тюнері є такий телеканал. Розповсюджуйте газету, рекламуйте, розповідайте про телеканал. Наступний метод. Якщо ви активний користувач, це особливо до молоді звертаюся, інтернету, сьогодні дуже велика конкуренція в інтернеті. Якщо ви маєте можливість хоча б в день один раз зайти на YouTube і зробити лайк, перепостити, якогось прорекламувати, це буде ваш вклад в розповсюдження тих відеофайлів, які ми виставляємо на інтернет-мовленні. Ну і, звичайно, волонтери. Сьогодні мені сказали, щоб я коротко розказав про цей буклетик. Коли ви будете йти, не потрібно, можливо, там переконувати когось, що ви є працівник телеканалу «Надія». Ви можете просто прийти, і це ще Ігор більш доповнить у повному, прийти і сказати: я хочу представити телеканал без політики, Без реклами і без насильства. Сьогодні наш телеканал, і про це говорять і політики, і церкви, це канал, який не дискредитував себе. Це канал, який не виступав ні за одну сторону протистояння, ні за іншу. Це телеканал, який дає мир. І сьогодні, коли ми говоримо про програму «Помолитесь за меня», яка йде два рази в тиждень в прямому ефірі, на нашу програму «Помолитесь за меня» дзвонять з Москви і з Західної України. І дзвонять для того, щоб ми помолилися. В середньому 50-60 дзвінків ми кожну програму приймаємо в прямому, ну, можемо приймати, і є дзвінків за цю програму. Отже, ви можете це сказати. Другий момент, ви можете сказати про те, що якщо ви хочете, щоб вам пояснили, чи якісь у вас будуть запитання, на цьому буклетику є телефони, номери телефонів, безкоштовні номери телефонів контакт-центру телеканалу «Надія». Третій момент, який вартує також звернути увагу для людей, які ви роздаєте, що на цьому буклеті ви зможете знайти настройки. Тобто ви можете налаштувати телеканал. Якщо у вашому пакеті буде «Вічний скарб» газета, ви можете потім відразу ж продовжити. І також у нас є газета із програмкою телеканалу «Надія», де ви зможете побачити, що є що. І вже якщо ви бачите, що людина дуже розположена і гарно вас зустрічає, ви можете сказати, а для вас, так як ми сьогодні прийшли до вас, ще є можливість отримати безкоштовну книгу, якщо ви, звичайно, будете її читати. Я вважаю, що я сказав, можливо, навіть забагато. Якщо у вас є якісь запитання, підходьте. В мене є багато відеоматеріалу, який я міг показати. Моліться за нас, тому що я хочу вам сказати, що те, що ми маємо в Україні, враховуючи ту невеличку кількість порівняно членів церкви, це дуже велике благословення. Всього 40 тисяч в середньому приблизно членів церкви має Український уніон, і ми маємо такий потужний телеканал. Це велике благословення, і хочу, щоб ви були тими, хто буде активно рекламувати цей канал і молитися за нас, і підтримувати, звичайно. Амінь.
Амінь.